Я голосувала проти цього законопроекту в першому читанні і закликала зал не підтримати, тому що навіть в першому читанні ця редакція з наявністю антиконституційних норм, корупційних ризиків та норм, які напряму порушують права громадян, є неприпустимою. Разом з тим маємо те, що маємо. Я впевнена, що буде дуже велика кількість правок подана до цієї редакції абсолютно неякісної редакції законопроекту. І можу сказати лише одне, якщо узагальнене, да, тобто не потрібно опускати руки, потрібно поборотися за те, щоб цей мотлох законодавчий, який вніс уряд, ми мали можливість все ж таки виправити до другого читання. Якщо нам це не вдасться, я впевнена, що будемо працювати над тим, щоб мобілізувати зал, не ухвалювати цей законопроект з нормами, які містять порушення Конституції, права громадян і містять корупційні ризики. І ключове, ви знаєте, коли ми говоримо закон про мобілізацію, закон про мобілізацію, закон про мобілізацію, фракції «Слуга народу» заборонили коментувати закон про мобілізацію, але мобілізація – це консолідація всіх ресурсів держави. А цей законопроект спрямований на примус виключно людського ресурсу. І ключове, уряд не дав фінансового обґрунтування, в який спосіб він забезпечить той мобілізаційний резерв, який згідно цього законопроекту намагається підготувати Міністерство оборони та Генеральний штаб. І це означає, що виключно формування і мобілізаційне людського ресурсу без належного фінансування і без належного... Ну, тобто мобілізація, коли військові кажуть про мобілізацію, це мобілізація людського ресурсу, це навчання цього мобілізаційного резерву, це одягнення, це забезпечення продуктами харчування і головне, це забезпечення зброєю і боєкомплектами. Якщо держава не здатна забезпечити все інше, то мобілізувати в такий примусовий спосіб лише людей, з моєї точки зору, є не лише хибним, а є таким, що містить загрози, тому що, знову ж таки, влада не говорить чесно з суспільством. Влада створила з питання мобілізації жупел. Влада замість того, щоб дати чіткі правила демобілізації, або окей, давайте говорити не про демобілізацію, у нас воєнний стан, да? Давайте говорити про правила звільнення з військової служби. Вона цього не робить. Вона закладає законодавче шахрайство, коли каже 36 місяців безперервної військової служби. Вибачте, 36 місяців, умовно кажучи, у Львові, в Києві в тому числі, і 36 місяців, а краще брати 12 місяців на нулі в зоні безперервних бойових дій, це зовсім різні речі, і потрібно закладати критерії цього обліку, тому що не можуть вони бути рівними. І головне, ці 36 місяців, навіть якщо вони вже вам відрахували, вони підвішують на ставку Верховного головнокомандувача. І ключове в цьому, коли на пряме питання Представниці Міністерства оборони, заступниці міністра, було поставлено в контексті того, для чого? Для чого ви закладаєте законодавче шахрайство? Таке було ухвалене рішення. Розумієте, ухвалене рішення про те, щоб обдурювати людей на рівні влади, на рівні авторів ініціативи, яка містить стільки протиправних норм. І після цього вони хочуть говорити про довіру суспільства до влади. Коли влада займається законодавчим шахрайством, вона перетворює правову державу в авторитарну. І тому довіри до цієї влади 100% не буде більше від ухвалення такого ганебного законопроекту.